Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Поляки вибрали собі нового президента, погляди якого є дуже специфічними і погляди якого є надзвичайно консервативними. Дуже багато людей мені також про це писало і переживають за те, що все-таки чекає українців в Польщі, тому що нібито є розгляд можливого законопроєкту, можливого, наголошую, про депортацію різного роду мігрантів, про посилення якихось, знаєте, міграційних якихось норм, таких більш жорстких для того, щоби менше мігрантів було в Польщі. Ну і знову ж таки, новий президент, чесно кажучи, людина така трошки специфічна, скажімо так. Все більше консерваторів по всьому світу стають президентами, і насправді це лякає, тому що це все веде в якусь просто політичну безодню, і для всього світу це дуже небезпечно. Я би хотів подивитися, чи буде Польща далі допомагати Україні і що буде з мігрантами, з біженцями, зокрема українськими, тому що все-таки ми дивимося те, що важливіше нам зараз на даний момент. Добре, давайте подивимося його кроки стосовно України. Так, і давайте подивимося, що буде відбуватися з біженцями з України, з мігрантами, які зараз живуть в Польщі. А українців в Польщі дуже багато, там величезна діаспора. І до війни була, а під час війни то взагалі там українців майже як і поляк. Стосовно дій президента Польщі стосовно України. Перша карта мені подобається. Трійка пентаклів. Фінансова допомога, якісь матеріальна допомога. Це хороша карта. Четвірка кубків, карта благополуччя, теж хороша карта, емоційна прив'язаність. Вісьмірка пентаклів, карта роботи, карта заробітків, карта фінансових операцій. Карта підвішеного, 12-й аркан. Ну, карта підвішеного, 12-й аркан, говорить про те, що польський президент новий такий трошки і нашим, і вашим. Десь якісь затримки, заморозки, якісь такі невирішені питання. Тепер стосовно давайте, ну, але сильного негативу я, слава Богу, не побачив. Тобто не настільки він буде там, скажімо так, жорсткий, як його малюють деякі представники СМІ і так далі. Добре, тепер стосовно українців в Польщі. Що їх чекає? Чи не почнуть виселяти і впроваджувати більш жорсткі міграційні правила? Карта ожидання, карта очікування падає. Вогонь, нещастя. Така не дуже хороша карта. Можуть бути якісь більш жорсткі правила. І біля вогню карта путешествия.
А тут карта противника. Дивіться, я скажу так, стосовно допомоги Україні карти випали хороші. А от стосовно мігрантів українських в Польщі, то карти випадають гірші. Карта ворога, карта вогню. Я скажу так, дійсно новий уряд і новий президент буде посилювати і робити тяжчими, гіршими і більш складними міграційні умови для українців. Не тільки для українців, для будь-яких, в принципі, мігрантів, але ми дивимося крізь призму українських реалій зараз ситуацію. Тому я би сказав, що так, ситуація для українців у Польщі буде складною, буде набагато складнішою. Правила будуть ужесточатися, і правила будуть ставати більш жорсткими і такими грубими, навіть я би сказав. Тому що карта вогню, карта противника – це такі досить складні карти та небезпечні. Я би сказав, що хороша новина в тому, що Україна і Польща будуть далі співпрацювати у плані взаємодопомоги, взаємопомочі, неважливо від того, що цей президент новий такий трохи не дуже. Але, що стосується українців, які знаходяться безпосередньо в Польщі, я би сказав задуматися на рахунок того, чи варто вам залишатися, чи ні. Тому що поляки, я думаю, найближчим часом почнуть все це впроваджувати. І правила перебування для українців у Польщі будуть ставати більш жорсткими і тяжкими. Ви мене просили цю тему розглянути, я її розглянув. Підписуйтеся, ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Бажаю вам всього доброго. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Цілую, люблю, обіймаю. Всім мігрантам в Польщі привіт передаю. Бажаю вам всього хорошого. Правильно приймайте рішення, спостерігайте за ситуацією. Дійте на випередження. Всього доброго вам.